Сьогодні в США Чорна п'ятниця, тому я пропоную піти в Walmart і подивитись, що там і як. А, можливо, зараз є не дуже хорошою ідеєю е, йти туди зараз, тому що може майже третя година дня. А, там, скоріше всього, вже все скупили ще вночі. Але ну чисто подивитися мені дійсно цікаво, як там і що там. Коротше, поки таких щоб шалених знижок я не бачу. Ну, підемо далі, подивимось. Оцей автомобіль і коштував таку ж саму ціну. Ця лампа також коштувала тридцять п'ять. Телевізор е, сорок два дюйми, сто п'ятдесят вісім доларів. L E D-стрічка двадцять доларів. Ну, тут щось було за п'ять доларів, але його вже нема. Робот пилосмок сто дев'ятнадцять, але я не знаю, чесно кажучи, скільки він коштував до. Ну, можете от самі подивитись, що по чому. А, отже, нічого дуже цікавого. Я, чесно кажучи, думала, що Чорна п'ятниця, ціни на все відрізняються тут набагато більше, чим, наприклад, в Україні, але щоб таких от низьких цін на якісь круті товари я не побачила. Тому, а, до речі, ем, взагалі ціни і знижки на Чорну п'ятницю стартують десь за тиждень чи за два до цього дня. А, і можна, наприклад, на тому ж сайті Walmart було зайти, і в них там є окремий розділ Black Friday Deals, де можна було б вибрати товари по знижці і купити їх онлайн. І не <laughs> чекати сьогоднішнього дня, наприклад. А, на жаль, я не бачила, не знаю, як там було зранку. А, от, але сходивши туди і побачивши, по-перше, дефіциту і чогось такого, щоб щось дуже розібрали, я не бачила. Тому великих знижок і якогось такого ажіотажу навколо цього дня я не розумію і не бачу, і не бачу сенсу в цьому.